Привіт, вітаю всіх вас на каналі нашому Риболовля в Україні. Зразу підписочка, лайк нам. Вже сутки не спав, виїхав зразу з роботи, мав пару живців, взяв кружки, каяцька загрузив бігом. Вода піднялась дуже крепко, вирішив трошки приїхати на кружки, сутки порибалити. Зараз приблизно сьома година, шість тридцять, біля сьомої. Розставився, поставив шість кружків. Хочу на кружки сьогодні, завтра зранку пробувати порибалити, сутки, як то говориться. Щучка повинна бути активна, бо погодка така була дощова, а зараз якраз йде трошки на сонечко. Якраз повинен бути якийсь гарненький кльов, як відчуваю, що щучка має проклюнутися. Ось так, друзі, зарядився, розставився. Будемо ждати покльовочки. Зараз тихло, дощик трошки пройшовся. Ну нічого, сонечко, завтра має бути сонечко. Будемо сьогодні вечора цілу ніч намагатися піймати гарненьку щучку. За трофейчиком приїхали, як то говориться. Не знаю, трофейчик, не трофейчик. Але головне відпочити нам, ні, друзі? По-любому, ну, для того і приїжджаємо. Зразу лайк, підписочка, хто не підписався, дивіться, бачите, як окунець. Хто любить окунця половити, окунець гуляє, окуня дуже багато є, окуня судака просто кишить. І жереха, жереха навалом вообще. І жерех не хоче ні на що брати взагалі. На калібалки кидаємо, флюрокарбон тоненький ставляємо, все як не має бути. І все рівно, все рівно не бере, не бере. Це тут треба делікатний підхід, хто знає, хто вміє. На жереха приїжджайте, Чебені, Волинська область, Рущенський район, дивіться, як вивертається круто. Та взагалі просто. Приїжджайте, рибальте, жереха навалом, блін, а зловити ніхто не може. Взагалі, атас. Коротше, все, друзі, з вас лайк, підписочка, а я буду намагатися щось гарненьке піймати нам на жарьошку. Ну, треба стейків зробити щучих, давно не їли. Все, друзі, рибалим.
О, які виходи гарні. Ти що? А спінінга я не взяв, бач, як бігом їхав з роботи, спішив, живці закинув, взяв кружки, <laughs> каяка наверх кинув. Спінінга не взяв, нічого, навіть і запасних поводків, тройників не взяв, так поспішав, щоб за темна поставитися і якраз на вечірній, як то говориться, на вечірній жор, щоб попасти. Друзі, дощ прийшов, хмарка прийшла, сонечко засвітило. У нас така красива, як бачите, райдуга на небі, двійна, якщо видно вам. Двойна райдуга така красива. Ось яка красота. Дощик прийшов, сонечко показалося, кружок холостенький. І зразу, дивіться, штіль став. Зразу став штіль. Все, хвиль більш немає. Ось така красота у нас, друзі. І зразу почала гуляти щучка. Або щучка, або жерех. Так є і кружки. О, дивись, кружок перевернувся, зразу на очах. Дивись. О, сіпає. Пливем. Сіпає, дивись, зразу на очах. Розмотує, розмотує. О, стала, стала. Стала. Зразу, дивіться, о, мотає. Може, якщо вам видно, то мотає. Мотає. О, мотає, ти що? Нічого собі. Мотає. О, ще й підтягує навіть, нічого собі. Дивись, як гарно. Як красиво. Після дощика зразу так гарненько взяло. Як мотає, нічого собі. Мотає, мотає, бачите.
Підсікаємо. Ага, нема певно. Ні, щось вроді би. Щось вроді би є невеличке. Невеличке. А, от вона й кинула, в зубах тримала. От така така, ага. Щось невеличке. В зубах потримала. Помотала, треба виждати було, бачите, друзі. Ну нічого. І тут кружок близенько знову один. Гарне, гарне місце. Нічого, зараз приставлю. Все. Вирішив під вечір, зараз саме темніє, перетрясти, як то говориться, наші кружки. Подивитися, що до чого, як. Бо живці запутуються, як бачите. Живчики, карасики, от ось такі невеличкі. Ось. Є, що запутується. Треба трошки плавати частенько і то все перенаживляти. Перевіряти, дивитися. Акуратно перевозити кружки трошки в другі місця, бо є такі, є такі місця, що щучка гуляє, є покльовки, є такі місця, що кружок стоїть і взагалі покльовки немає. А тоді, о, дивіться, друзі, на очах кружок перекинувся, стрельнув. Дивіться, все, пливем. Пливем, дивимося. На очах кружок перекинувся. Ну, вроді би поки не розмотує. Пливем. То ще кружка забувся, біля мого пришвартувався, бачу. О, червоний це не мій. Мої білі плавають. І бачу, що в мене покльовочка. Перевернувся кружок. Зараз пливем, глянемо, що воно як. Яка обстановочка. Ніч хочу зараз гарненько все перезакидати. Дивився, де щучка гуляє, в ті місця стараюся так на бровки ставити кружки. Бачу, леска вимотана. Це вже добре. Це гарний, як то говориться, факт такий. Це дуже добре. Значить, можливо, навіть не холоста. Розмотало. Ото поки клюнуло, пара смотнула і то розмотало бігом. Лески вже на, кат... на шпулі, на катушці немає. Ну, пробуємо. Що там воно? Ну, поки нема нічого, не чувствується. Ні, друзі, нема вроді нічого холоста.
Вроді би холоста. Ось так, що у нас живцем? Ось трошки, як бачите, дивіться, живця побило. Побило живця і кинуло. Значить, невеличка щучка гуляє. От вдень теж було дві покльовочки, я навіть не знімав, бо просто збиває живця або гризе живця, перекидає кружка і все. Ось такі справи. Дуже багато треба плавати, перевіряти, перевозити в другі місця. Хвиля велика була в день. Коротше, стараємося, працюємо. Все, друзі, ставимо лайк, підписочка нам на канал. А я буду, поки не стемніло, зараз перевозити, перенаживляти всі кружечки. Друзі, зараз вирішив трошки пропливтися, кружки перевірити. І на очах так гарненько кружок перевернувся. Якраз на очах перевернувся, але поки вроді не розмотує. Бачу, перевернувся і стоїть. Зараз пливем глянемо. Можливо, не будемо поспішати. Почекати трошки, щоб потримала в зубах. Але гарненько покльовочка. Так люблю дивитись, наблюдати. Якраз той самий момент, коли вона покльовує і кружок перевертається. Це такий кайф, азарт, що просто капець. Ось як бачите, кружок перевернутий, ще не перевернувся, але ж ще не розмотує поки. Мабуть, холоста, мабуть, вдарила або збила, або тримає в зубах. Треба трошки почекати. Ну, будемо чекати. Почекаю минутку. Друзі, привітайте мене. Перша ранішня гарненька щучка є на кружок. Дивіться, яка красуня. Десь два сімсот буде по-любому. Ось така красуня взяла на кружок мені. За сутки вчора, вчора та якби взагалі нічого не було зовсім. Під вечір була холоста покльовочки, зовсім нічого не було. Зранку теж слабенько, взагалі нічого навіть покльовочки не було.
А тут так раз бачу, кружок перевернувся. Сонечко трошки блиснуло, кружок перевернувся. Я пливу, взяв камеру, хотів зазняти саме цей гарний момент, як то говориться. І камера сіла, не перевірив батарею, не зазняв гарний момент, ну нічого. Щучка є гарненька, вже дуже класненька. Це за, за третій виїзд виходить, <laughs> тільки перша така удачна рибалочка на кружки. Все, друзі, рибалим далі. З вас лайк, з нас гарненький відосик. Друзі, ось я й порибачив. Пройшло у нас одна нічка, вчора трошки дощик був. Сьогодні сонечко показалось. Це за цілий ранок не одненькі покльовочки на кружок навіть не було, зночі теж нічого. От тільки вчора вдалося впіймати таку гарненьку одненьку щучку. Та якби, ну, на жараночку вже та якби зловив. Покльовок дуже мало було. Плавав, переставляв по різних місцях кружки, покльовок майже не було. То десь дві-три покльовки було, то серед цих двох-трьох покльовочок якраз вдалося нам мені впіймати таку одненьку гарненьку рибку. На куканчику десь тут сидить у нас. От вона. Така красуня у нас. О. Ну, живенька така. Ось така десь приблизно два з половиною кілограма, десь два сімсот буде, певно. Ось така гарна. Так, друзі, буду зараз збиратися, вирушати, їхати додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте нам лайк, дзвоник. А я буду їхати жарити щучку. Всім удачі, пока-пока. Красуня в мене.